Ось такий смачнющий пиріг ми сьогодні будемо готувати із вами. Я рекомендую вам обов'язково приготуйте, тому що це дуже-дуже смачно і швидко готується. В основному, дійсно, як я говорила, щоб приготувати інгредієнти, які потрібні для цього пирога. Я зараз вас ознайомлю, як його готувати. Друзі, сьогодні я вас ознайомлю з приготуванням смачнющого пирога за короткий час. Дуже-дуже смачний. Він складається з таких продуктів. Тісто 160 грамів борошна, 50 грамів цукру, 10 грамів розпушувача, пів пачки ванільного цукру, 2 яйці і щіпка солі. Також я для притрушування пирога я буду використовувати хлоп'я міндальні. В миску я вбиваю 2 яйці, всипаю щіпку солі, всипаю 50 грамів цукру, пів пачечки ванільного цукру. Ось так. Ну от і все. Ви бачите, я збила, маса збільшилася більше, ніж 2 рази. Я додаю 60 грамів олійки, в мене якраз тут 60 грамів. Так, ще трішечки збиваю, щоб вмішалася олія. І додаю 160 грамів вже просіяного борошна. Я додаю все разом. У мене міксер такий, що він потягне. І також додаю розпушувач. 5 грамів всього-навсього розпушувача. Це ось так десь буде. Ще чуть. Ось так. Так, я трішечки розмішаю, щоб мука не розліталася. І буду збивати легенько до однорідної маси.
Так як маса получилася трішки густувата, я додам 50 грамів солодкого молока. І буду збивати далі. І ще додам трішечки, десь грамів 20. Любі мої, 70 грамів солодкого молока. І виходить ось така консистенція. Випікати пиріг я буду у формі для мікрохвильової печі. Я у тісто ще додала барбарис, ароматизатор. Я дуже його люблю, і запах, і смак. Я на низ форми поклала пергамент. Кружечок вирізала, боки я змазала вершковим маслом. Тісто зверху розрівняла. А зараз я приготую начинку. Я взяла творог, вбиваю яйце, всипаю 5 грам ванільного цукру, 2 чайні ложечки звичайного цукру і пружним блендером зб'ю до однорідної маси. Така маса сиркова. Я взяла чашку, надіваю сюди кондитерський кульок і в кульок погружаю сиркову масу. Всю.
Я це роблю і пробую, і тісто, і ця начиночка, воно таке смачне, мої любі, обов'язково приготуйте. І воно недовго готується. Основне, щоб були готові всі складові, які потрібні до цього блюда, до цього пирога. І тоді все воно дуже швидко. Так. Тоді кульочок знімаю. Так, все-все. Ось так. Низу кульочку я відрізала. І ось так відсаджую кружечки у тісто. Просто погружаю і висаджую. Вони, виходить, всередині тіста. Ось так, якраз цієї маси вистачає на весь пиріг. По всьому пирогу. Так. І ось останню штучку віддавлюємо. Все, тісто підніметься і воно все покриє. І на кінець я посипаю ще хлоп'ями, пластівцями горіховими. Горіх – це міндаль. Ці хлоп'я вони готові, куплені. Ну, ось так. Духовку я розігріла до 180 градусів і буду погружати пиріг на 40 хвилиночок, а далі я буду бачити. Пройшло 40 хвилиночок, подивіться, яка краса получилась. Він запечений і начинка аж наверху. Це дуже-дуже смачно. Він зараз трішки прохолоне, я покажу, який він у розрізі. Такий смачний пиріг у нас получився за 40 хвилиночок. Він такий випечений і дуже-дуже гарний запах по всій кухні. Я завжди кажу, жаль, що не передається запах через телефон. Він уже трішки прохолов, зараз я покажу, який він у розрізі.
Ось подивіться, як цей пиріг виглядає в розрізі. Творожна маса, випічений пиріг. Дуже-дуже смачний. І ось кусочок я. Дивіться, яка начинка прекрасна. І дуже, дуже гарний смак такий і запах. Я ж кажу, запах на всю кухню. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!